В голові не вкладається. На ким це треба бути, мабуть, якимось телепатом будете ридати. Я хочу це перечитати ще раз. Всім привіт! Мене звати Крістіна, і сьогодні я вам розповім про найкращі книги, які я прочитала в двадцять четвертому році. Не знаю взагалі, як так вийшло, але в минулому році я прочитала п'ятдесят чотири книги. Це в п'ятдесят чотири разів більше, ніж будь-який інший рік, тому що тільки в минулому році я почала прям нормально читати. Раніше це було, ну, максимум п'ять-шість книжок в рік, і то буквально останні два-три роки. Так, то я взагалі ніколи не читала книжок. Все, що задавали нам в школі, я ніколи не читала, в університеті ніколи не читала. Потім, знаєте, був такий час, коли була дуже популярна психологічна література. В той момент я дуже часто вишукувала якісь психологічні книги, ніколи їх не дочитувала, бо тому що мене завжди клонило в сон, мені було нудно. Ну, я розуміла, що це не моя література, але чомусь, ну, я її читала, тому що я не знала взагалі, що є якась цікава література, що є цікаві книги, цікаві сюжети. Я не знала взагалі, які є жанри. В моєму оточенні взагалі не було людей, які прям реально таки читали би, і я би, знаєте, дивилася на них і така: о, блін, я теж хочу читати, а порадь мені щось. Ні, в мене не було нікого із друзів там або з родичів, хто любив би читати, тому якось не привилося мені з дитинства ось ця любов до читання. І ось мені вже тридцять років, і я капець як полюбила читати, тому що я зрозуміла, що література може бути різна, є різні жанри, навіть в цих самих жанрах є різні автори, і автори також можуть не підійти. Тому що в мене є такі автори, які, ну, взагалі мені не сподобались, а є такі, що я тепер буду скуповувати абсолютно всі книги цих авторів. Одним словом, давайте перейдемо вже до діла, але перед цим я нагадаю, що в мене є телеграм-канал, в якому я ділюся абсолютно всіма відгуками на прочитані книги. Якщо я щось купую, я там викладаю, якщо я щось там розпаковую, я також там викладаю. Коротше, все моє книжкове життя і мій книжковий блог саме в телеграмі, тому переходьте за цим посиланням, також залишу ще в описі до цього відео. Отже, перша книга, про яку я хочу розповісти сьогодні, це «Кравчиня з Парижа». Це історія про одну жінку, яка розповідає про своє життя від підліткового віку і аж до старості. В мене було таке враження після прочитання цієї книги, що вау, я хочу це перечитати ще раз. Настільки мені сподобалося. Тут дуже гарно взагалі описане її життя, як вона розповідає про всі свої падіння, про всі свої там злети, про своїх чоловіків, яких вона там кохала і не кохала, що з нею сталося в підлітковому віці, який вона зробила вибір після того, як вона взагалі стала кравчинею. Це все описано в цій книзі, дуже цікаво. Коли читаєш, то в тебе ніби, знаєте, Є ось таке бажання ставати краще, ставати якоюсь успішнішою, робити якийсь вибір в своєму житті. Ось такими враженнями взагалі я дочитала цю книгу, і тепер дуже раджу вам також її прочитати, якщо ви раптом ще не читали. Ну, дуже класна книга, для мене це десять з десяти. Наступна книга, яка на мене справила враження просто вау, це була Веріті. Я її прочитала ще десь в травні, я до сих пір про неї думаю. І думаю взагалі, що треба її перечитати в цьому році, ось настільки вона мені сподобалась. В цій книзі нам розповідають про письменницю на ім'я Веріті. Вона потрапляє в автокатастрофу, і після неї вона стає паралізованою. В неї там дуже класні якісь романи, бестселери і недописані якісь є книги. І ось її чоловік знаходить іншу письменницю на ім'я Лоурен, пропонує їй роботу дописати книги Веріті. Вона погоджується, переїжджає до них в будинок, там є кабінет із цієї Веріті, і вона там, типу, має прочитати минулі книги цієї Веріті, щоб знати взагалі, в якому там стилі, жанрі, взагалі якісь там сюжети, і просто продовжити писати її книги. Але вона знаходить щоденник цієї Веріті, а там, в тому щоденнику, таке, що просто в голові не вкладається. Якщо я вам розповім, це буде спойлер, але повірте мені на слово, купіть цю книгу і прочитайте, вона того варта, вона взірве ваш мозок просто. Якщо я вже почала з трилерів, то давайте і продовжимо цими трилерами. У двадцять четвертому році я познайомилася з авторкою книг «Служниця» Фріда Макфаден. Це прям підняло планочку трилерів в моєму взагалі уявленні, тому що мені було дуже цікаво. Ну прям капець. Я просто думала про це днем і ночі. Мені хотілося залишити взагалі всі свої справи і бігом біжати і читати цю книжку. Взагалі, першою книгою, яку я прочитала від Фріди Макфаден, це було «Ніколи не бреши». Ось так вона виглядає. Вона мені снилась вночі. Мені здається, це перший раз взагалі в житті було таке, що мені сниться вночі книжка, тому що я її прямо перед сном читала, і мені було так цікаво, так цікаво, що мій мозок вже вночі, поки я спала, придумував взагалі кінцівку цієї книги. Там що тільки не було, що я тільки не придумала, але мені було ну капець, як цікаво дізнатися, чим же ж вона закінчиться. Якщо раптом ви не знаєте, про що ці книжки, то в минулому моєму відео я розповідала про ці всі три книжки, тому що я їх прочитала якраз в грудні, так одна за одною. Мені неймовірно вони сподобалися. Якщо ви хочете дізнатися, про що вони, то можете перейти ось за цим відео, можете перейти подивитися. А взагалі, моє враження про ці три книжки – це прям вау. Але «Ніколи не бреши» мені сподобалось найменше. Я не зможу сказати, що вона погана, Але просто з цих трьох вона мені сподобалась найменше. Найбільше мені сподобалась «Секрет служниці», хоча в більшості випадків я завжди бачу, що всім подобається служниця, а на другому місці вже «Секрет служниці». У мене чомусь навпаки. Я тепер буду купляти абсолютно всі книги Фріди Макфаден, які будуть виходити, тому що вона пише дуже легко. Нема такого, що потрібно перечитати або там дуже сильно вникнути. Вона от прям з першої сторінки тебе отак от занурює в свою книжку, і ти просто не можеш вибратися, поки ти вже не прочитаєш. А кінцівки, вони завжди з такими поворотами сюжетів, що ти ніколи в житті би не вгадав би, чим воно може закінчитися. Тому якщо ви любите ось такі от повороти сюжетів, то обов'язково познайомтеся з цією авторкою. Наступна книжка, яка мені запам'яталася на дуже довгий час, це «Не в тому місці, не в той час». Обкладинка, вона, знаєте, виглядає так, ніби, ну, не внушає вона прям такої якоїсь довіри, що це має бути щось дуже супер-мега класне. Але я побачила декілька відгуків на цю книгу і купила її, і мені також неймовірно сподобалося, я тепер також дуже сильно її раджу і вам прочитати. Сенс взагалі цієї книги в тому, що тут у нас про часову петлю. Якщо ви любите ось такі сюжети, де хтось повертається в минуле, йому потрібно щось там змінити, потім повернутися в теперішнє, то ця книга ідеальна просто. Вона втримає в напрузі, вона цікава, мені сподобався взагалі сюжет, мені сподобався дуже сильно фінал, мені абсолютно все сподобалося, я взагалі до неї не маю ніяких претензій. Давайте трішечки про сюжет. У нас є сім'я – мама, тато і син. І ось цей син вертається додому, там не знаю звідки, з гулянок своїх. Мама дивиться в вікно, бачить свого сина, бачить біля нього якогось чоловіка, і цей син вбиває цього чоловіка. В наступному розділі нас повертають на день назад. Ще в наступному розділі нас повертають на два дні назад. І нас повертали до тих пір, поки головна героїня не зрозуміла, чому її син вбив цього чоловіка. Я вам обіцяю, що ви не здогадаєтеся, чому син взагалі вбив його, і взагалі в чому там була причина. Ну, ви, я не знаю, ким це треба бути, мабуть, якимось телепатом, щоб здогадатися, що ж там справді сталося. Тому що мені кінцівка, ну, дуже сильно сподобалася, вона прям взірвала мій мозок. Тому, якщо ви любите такі детективчики з родзинкою, то я вам дуже раджу «Не в тому місці, не в той час». І останній детектив, який я прочитала в двадцять четвертому році, який мені дуже сильно сподобався, це «Посібник з убивства для хорошої дівчинки». Я вже прочитала і другу частину, вона мені сподобалася так само просто неймовірно, але я її вже читала в двадцять п'ятому році, тому я тут її не буду показувати. В цій книзі вже, можливо, навіть можна здогадатися, чим закінчиться книга, тому що в нас є деякі зачіпки. Нема такого, як у Фріди Макфаден і її служниці, що що би ти би не думав, все одно не відгадаєш. Тут можна було би здогадатися, але я не здогадалася, в мене, знаєте, немає цих от генів Шерлока Холмса, тому я просто насолоджуюся читанням, а не відгадую, хто ж там вбивця, хто не вбивця і так далі. Трішечки розповім вам про сюжет. У нас тут розповідається про школярку Піппу, яка для свого шкільного проєкту вирішила взяти розслідування вбивства, яке сталося п'ять років тому. Але на той час знайшли нібито вбивцю, але вона з цим не згідна, і вона вважає, що той хлопець, який нібито вбив нашу жертву, він не вбивця. Тому Піппа намагається дізнатися, хто ж насправді був вбивцею. І взагалі вся книжка в нас написана ніби от прям як шкільний проект. У нас є назва там «Шкільний проект такий-то», які там запитання вона задавала, що відповідали. Коротше, це дуже прям класно описано. В другій книжці взагалі буде у формі подкасту вестися вся книга, і це теж буде дуже цікаво. Ну, коротше, мені подобаються ось ці детективи, вони легкі, вони дуже швидко читаються і вони дуже цікаві, вони з інтригою, вони з сюжетом, вони з поворотами різними. Бо інколи, знаєте, бувають такі книги, що ти читаєш, а воно тобі так нудно, ну прям не цікаво, ну тобі взагалі не цікаво, чим воно закінчиться, просто для галочки треба прочитати. То ось цією книжкою такого не було, це сто відсотків. Взагалі ні з одною книжкою, яку я вам сьогодні показала, такого не було, щоб мені було нудно читати. Ні. Тут прям саме найкраще, що я прочитала за рік. Тому купуйте посібник з убивства для хорошої дівчинки, і ви не прогадаєте. Далі давайте перейдемо до любовних романів. І перша книга, яка мені прям запам'яталася, це було «Дрібним шрифтом». Знаю, що багато кому чомусь вона не заходить, мені вона сподобалася, вона прям дуже класна була. Я не скажу, що це ромком, мені здається, що це не ромком. Але це такий любовний роман, де ви можете також посміятись, ви можете пустити сльозу. Там піднімається багато важливих тем. У нас тут мільярдери, у нас тут любов-морковь. Блін, все, що потрібно для любовного роману, тут є. Трішки про сюжет. Нам розповідають про трьох братів-мільярдерів, і в них помирає їхній дідусь, і в спадок їм залишає дуже багато грошей. Але перед цим вони мають виконати деякі завдання. В кожного брата своє завдання, тому в нас будуть три книжки. Взагалі це про одного брата, друга книжка про другого, третя про третього. Саме в цій книзі нам розповідають про наймолодшого брата, його звати Роуен, і він має стати директором парку розваг, атракціонів на півроку і привнести щось нове в цей парк. І ось якщо він це зробить, в нього це все вдасться, тоді він отримає свій спадок. Я вже точно не пам'ятала, щось там двадцять п'ять мільярдів доларів, щось типу такого. Ось в цьому Дрімленді Парку розваг він знайомиться з дівчиною на ім'я Захра. Вони одне одному спочатку не дуже то сильно і подобаються, тому що вона, знаєте, така вся сонечко, вона така прям все, ну, ідеальна просто дівчина, а він такий бу-бу-бу, все не так, все не то, коротше. Ось, і ось так якось вони, в принципі, мають співпрацювати, тому що вона працює на нього. Розділ за розділом ми слідкуємо за розвитком їхніх стосунків. Я точно пам'ятаю, що тут дуже багато чорного гумору. Я неймовірно люблю чорний гумор, я прям від нього тащусь. Коли я читала цю книгу, то дуже часто головні герої один одного трошечки підйо, і я дуже сильно сміялася, прям голос, коли я це читала. Ну ось запам'яталася мені ця книга саме ось цими жартами. Тому, якщо ви шукаєте якийсь любовний роман, де можна посміятися і почитати про щось таке гаряченьке, то вам потрібна книга дрібним шрифтом. Я вже дуже сильно чекаю наступну частину, не знаю, коли вона вийде, але надіюся, що скоро, в двадцять п'ятому році, я її все-таки куплю, прочитаю і також вам розповім, чи варто купляти далі ці книги, чи ні. Далі будуть книги, від яких ви будете вже не сміятись, а будете ридати. Перша книга в моєму списку – це «Тисяча пам'ятних поцілунків». Це про підліткове кохання. Хлопець дуже сильно любить дівчину, а дівчина дуже сильно любить хлопця. В неї там помирає бабуся, і бабуся їй залишає ось таку баночку, в цій баночці є малесенькі записочки пусті, там тисяча штучок, і ця головна героїня має записувати всі свої прям най-найкращі поцілунки в цю баночку. Тому і називається, в принципі, так наша книга. Я вже не знаю, на якій сторінці, але десь на початку я вже почала плакати. І я не переставала плакати до кінця цієї книги. Вона дуже трагічна. Тут, знаєте, таке кохання, що хочеться, щоб головні герої ніколи не розлучалися взагалі. І, ну, бо вони настільки одне одного кохають. Їм от, ну, от прям їхня доля – це бути разом. Тому обов'язково купіть книгу, якщо ви ще не читали, і шукаєте якийсь роман, щоб поплакати. Наступні дві книги будуть взагалі не новинкою для вас, тому що я кожного <laughs> місяця про них говорю. І це в нас Колін Гувер «Огидне кохання» і Колін Гувер «дев'яте листопада». Як ви вже могли здогадатися, що моя найулюбленіша авторка в двадцять четвертому році це була Колін Гувер. Не знаю, як буде в двадцять п'ятому, але над її книгами я найчастіше пускала сльози. А для мене, якщо я плачу над книгою або плачу над фільмом, це прям вершина. Просто краще вже не може бути. Це от прям десять з десяти, сто з десяти. Ось якщо мене вивели на емоцію, то все, ця книга просто варта всіх похвал, всіх там найкращих оцінок. Взагалі вона буде на вершинці мого рейтингу. І так сталося саме з книгами дев'яте листопада та «Огидне кохання». Давайте трішки розповім вам про «Огидне кохання».
Тут у нас розповідається про дівчину, яка переїжджає жити до свого брата тимчасово. Цей брат працює пілотом, і в нього є найкращий друг, також пілот. І ось цей найкращий друг з нашою головною героїнею знайомиться, і вони один одному подобаються дуже сильно, але між ними не може нічого бути серйозного, тому що в нашого головного героя дуже важке минуле. Він пропонує нашій головній героїні просто секс без обов'язків. Типу, я не можу тобі запропонувати якесь там майбутнє, не питай в мене про моє минуле, я можу тобі запропонувати тільки тут і зараз, і тільки секс. Ну і вона погоджується, тому що, ну, типу, а почему би і ні? Але, як ми розуміємо, що якби все було так легко і просто, і якби це просто були такі стосунки без обов'язків, то цієї книги би не існувало. Тому, якщо вас зацікавила взагалі ця анотація, цей мій відгук, то купіть також, не пожалкуєте. І розповім також трішки про дев'яте листопада. У нас тут буде історія двох молодих людей, які зустрічаються раз в рік на дев'яте листопада. Головна героїня в нас актриса, але через те, що в будинку, де вона була, сталася пожежа, в неї дуже багато шкіри обгоріло і її кар'єра закінчилась. І вона вирішує переїхати з одного міста в інше місто. Саме в той день, коли вона має переїхати, вона знайомиться з нашим головним героєм. Він, звичайно ж, така пусічка, вона йому дуже сильно сподобалася, але він їй каже, ти повинна їхати, роби там собі кар'єру, всі там свої цілі, які ти там хочеш, а ми просто через рік знову зустрінемось і побачимо, типу, там подобаємося ми далі один одному чи не подобаємося. Тут у нас є декілька таких поворотів, що прям, ну, взагалі, вау, очі на лоба лізуть, і ти не розумієш, як взагалі таке могло статися і як авторка взагалі це придумала. Але це, мені здається, дуже великий плюс, тому що коли авторка придумає такі повороти подій, вони тобі настільки запам'ятовуються, вони просто тобі в голові не вкладаються, ти потім про це все думаєш дуже багато часу. Вас прям помотають так от на емоційних качелях наша авторка, тому що тут прям, ну, класні повороти подій. І якщо ви раптом ще не читали дев'яте листопада, то я вам дуже сильно раджу її прочитати. Ну і останній жанр, з яким я познайомилася в двадцять четвертому році, це роментезі. Я до цього ніколи не читала роментезі і взагалі поняття не мала, що це таке. Але до мене в руки потрапило Королівство нечестивих, це ось перша книжечка нашого циклу. Далі Королівство проклятих і Королівство страхітливих, ось так воно виглядає. Перша книга в нас, в принципі, ознайомча, нам розповідають про двох сестер-близнючок, вони відьми, і одну із сестер, яку звати Віторія, майже на початку книги першої вбивають. І друга сестра на ім'я Емілія, вона хоче знайти, хто ж вбив її сестру. Взагалі в цьому циклі є сім братів, І кожен брат відповідає за якийсь гріх. І ось головний герой взагалі цього циклу – це князь гніву. Всі три книги ми слідкуємо за розвитком їхніх стосунків. Там неймовірна хімія. Мені здається, ще ні в одній книзі я не читала про таку хімію. Це, знаєте, той випадок, коли ти читаєш, ти усміхаєшся, ніби цей гнів фліртує з тобою, а не з Емілією. Прям такі смачні фразочки говорить, ну він прям ну таке сонечко, ну я просто не можу вам передати словами. Якщо ви от раптом не читали і ви любите романтезі, то я би радила прочитати цей цикл, тому що тут є великий всесвіт, тут дуже багато головних героїв, тут ось ці закляття, прокляття, дуже багато рецептів, всякі лімончелло, грісіні і так далі. Атмосфера літньої Італії. В другій книзі в Королівство проклятих у нас уже, знаєте, відбувається ось така от зав'язка, нібито. І нам дуже багато всього так от піхають на нас, що всі між собою якось пов'язані. У когось там є таке-то прокляття, на комусь таке прокляття, а якщо от зняти з того таке прокляття, то зніметься ще якесь прокляття. Буде дуже багато всього незрозуміло. Ви читаєте і ви взагалі не розумієте, що, як, до чого. Я через це почала клеїти стікери. Я не знаю, чи вам видно, але їх там просто мільйон. Щоб і це було, знаєте, самі ось такі головні якісь події, які в третій книзі, слава Богу, нам пояснили. Ну, мені здається, дев'яносто відсотків всього я десь зрозуміла. Це в нас було Королівство страхітливих, тут також дуже багато стікерів можете побачити. І тут нам, ну, от, як я і сказала, дев'яносто відсотків подій нам пояснили. В мене все ж таки залишилось декілька запитань. В третій книзі в нас також дуже багато поворотів є різних, що прям вау! Ну, мені дуже сподобалось взагалі, як там це все розв'язалося. І я дуже сильно надіюся, що Букшеф продовжить видавати цей цикл. У нас він, в принципі, закінчений, це трилогія, це повністю закінчений цикл, але авторка, вона написала вже дві інші книги про інших князів пекла. Якщо в нас українською будуть видавати, я обов'язково буду купляти всі наступні книги. Мені подобається цей цикл. Я знаю, що багато хто починали взагалі знайомство із романтезі, це з циклом «Двір шипів і троянд». Він в мене також є, але я його ще не читала, планую в цьому році прочитати. І ось я знаю, що для дуже багатьох людей цей цикл – це база. І вони порівнюють всі книги вже ось з цим романтезі «Двір шипів і троянд». А в мене, мабуть, база буде це Королівство нечестивих, я буду всі далі романтезі порівнювати з цим циклом. Ну, якось ось так в мене склалося. Я тепер раджу його також всім прочитати. Що ж, це всі найкращі прочитані мною книги у двадцять четвертому році.
Я буду дуже вдячна вам, якщо ви залишите коментар, чи ви читали якусь із цих книг і як вона вам взагалі зайшла, не зайшла. А якщо у вас є також якісь найкращі прочитані вами книги, обов'язково напишіть мені в коментарях, тому що дев'яносто відсотків цих книг були куплені якраз таки по відгукам інших людей. Хтось сказав, що це найкраще прочитане за місяць, хтось сказав, що найкраще прочитане року. Я завжди читаю відгуки і по цим відгукам вже купую книги. Тому, будь ласка, можете залишити коментар, яка у вас найкраще прочитана або які найкраще прочитані книги в двадцять четвертому році. Я буду дуже сильно вам за це вдячна. А я буду з вами прощатися та до нових зустрічей. Па-па!